Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Німеччини. Жахлива ситуація сталася в Німеччині. Напали на 10-річного українця. Хлопчика скинули з мосту через українську мову. Зараз прокуратура німецького Геттінгена розпочала попереднє розслідування за фактом замаху на вбивство 10-річного українського хлопчика. Чоловік напав на групу дітей, бо вони розмовляли українською мовою. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine і ще більша кількість людей почує цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, про це пише «Європейська правда», йдеться у повідомленні прокуратури, опублікованому 1 вересня. Напад відбувся 26 серпня близько 18:40 в німецькому місті Айнбак в Нижній Саксонії. Згідно з результатами поліцейського розслідування, кілька українських дітей перебували в районі мосту, коли невідомий чоловік почав скаржитись, що діти розмовляють українською мовою. Він наказав їм говорити російською, а потім сказав, що Україна почала війну. Якою мовою саме говорив чоловік до дітей, не вточнюється, але ми розуміємо, що російською. Згідно з повідомленням прокуратури, чоловік нібито потягнув дівчинку за волосся, потім схопив 10-річного хлопчика і перекинув його через перила в канал. Хлопчик вдарився об залізні балки, прикріплені до мосту. Він отримав, на жаль, травму голови та лівої ноги. Коли хлопчик лежав ще в каналі, то невідомий чоловік, зловмисник, ще нібито кинув в нього скляну пляшку, яка потрапила в область правого плеча дитини. Після цього невідомий втік. Чоловік, якому приблизно від 40 до 45 років, був одягнений у синю футболку, чорну кепку і джинсові шорти. Зараз його шукають. Генпрокурор вважає напад політично мотивованим. Він також зазначає, що нападник розмовляв російською мовою. У посольстві України відреагували на напад 10-річного українця в Німеччині. Генконсульство України в німецькому Гамбурзі звернулося до МВС Нижньої Саксонії з проханням детально розслідувати напад на 10-річного українського хлопчика. Там також зазначили, що українські консули перебувають на постійному зв'язку з батьками постраждалої дитини та місцевою поліцією. Також прокуратура міста Геттінген порушила справу за звинуваченням у спробі вбивства. В посольстві зазначили, що справа перебуває на контролі консульської служби України.
У посольстві також розповіли, що напад було скоєно у присутності інших українських дітей, найстаршому з яких було 12 років. Національність, громадянство чи походження нападника наразі не встановлено, повідомили також в дипломатичній установі. Також це все підтверджує те, що у війні в Україні, в нападі Росії на Україну винні не тільки політичне керівництво Росії, не тільки ті російські солдати, котрі прийшли на землю України і воюють в Україні, а звичайно і також виновні ті люди, котрі підтримують цю війну. А згідно статистики, це приблизно 70% росіян, котрі підтримують напад Росії на Україну. Отже, будемо сподіватися, що цього чоловіка все ж таки знайдуть і він буде справедливо покараний. Свою думку з цього приводу висловлюйте в коментарях під цим відео. І ще деяка інформація з приводу мігрантів в Німеччині. Традиційно країнами імміграції вважалась Аргентина, Австралія, Бразилія, Сполучені Штати і Канада. Німеччина не була серед цього числа, хоча вона набирала робітників з 1960-х років. Трудовими мігрантами в Німеччині були в основному італійці, турки і португальці, які після роботи повинні були виїхати на батьківщину, але не зробили цього. В даний час економісти закликають до постійної імміграції в Німеччину. Така необхідність обумовлена демографічними змінами. Багато працівників в Німеччині виходить зараз на пенсію, а молоді не вистачає, щоб замінити їх на ринку праці. У багатьох галузях існує дефіцит кваліфікованих працівників. За оцінками деяких експертів, Німеччина потребує 1,5 мільйона іммігрантів щороку. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Німеччини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!